Зробив ось такий шарнір для адаптера, або, як інколи кажуть, сцепка. Це для мотоблока з водяним охолодженням потужністю 12 кінських сил. Що тут цікаве? Значить, подивимося давайте на розміри. Сама труба от, на 60. От, відповідно, всередині вал на 48 там. От, кардан у нас мазовський. От, тут суцільна платформа, можна приварювати. Якщо ми змоделюємо, що знизу у нас це дишло, то ми до нього приварюємо. Сюди, значить, вставляємо наш шарнір. Потім за допомогою оцих гвинтів бокових, ось вони, вибираємо люфт. І тоді люфта тут нема. І таким чином цей адаптер виходить, цей шарнір виходить безлюфтовий. Вліво-вправо він повертає, вліво-вправо нахиляється. От, а отут цього люфта нема, тому органи керування в мотоблока не б'ють по самому водієві. Ось такий, значить, шарнір адаптера безлюфтовий на мотоблок 12 кінських сил.